Так, піднімаюся на саму високу точку цього острова.
Довго сюди чапав, але я думаю, воно тут для того варте. Ось там внизу озеро.
Звідси видно лівий і правий берег острова. І так, народ, це Атлантичний океан. Це гвоздь програми. Це, мабуть, одне з головнішого, ради чого я сюди летів взагалі. Так як острів вулканічного походження, то пісок тут не білий, а чорний. Поряд проходить Гольфстрім, тобто вода має бути тепла. Як пише Google, тут вода тепла. Скільки там градусів не пам'ятаю, що тепло. І я зараз піду купатися. Що я можу сказати? Погода чудова, вода чудова. Хочеться тут залишитися ще надовше. Але часу в мене мало і хочеться побачити ще, що тут є на острові. Чайні плантації. Ото чай. Отам. А це ослік. Ослік охороняє чайні плантації. Хоча пустили мене зайти подивитися на чайні плантації.
Зараз спробуємо побачити, що тут є. Не так здалека красиво. Тут, коротше, ще є музей, фабрика чаю. Можна тут його відвідати, але часу в мене немає. Спішу, біжу. Ніколи, ніколи.
Вода тепла. Да, вірите чи ні, але вона тепла. Я очікував від гейзерів трошки більше, ніж оце. Дивіться, які португальці хитрі. Поставили сітку колючу, проволоку. І це мало того, що поставлено з бамбука штирі на периметр всього забора, щоб такі, як я, халявщики, не пройшли.
Ты не пройдешь!
Я такого бомжа, як я, <laughs> це взагалі чудово. Можна помитися в теплій воді.
І да, я, конечно, не буду собі пісяти, ні. Ну, може, чуть-чуть.
З цієї штуки взагалі майже кипяток тече. Дуже гаряче, дуже гаряче. Ну що ж, покупався, <clears throat> пішов, помився. А побачив там ще одні термальні озера. Ближче не підходив, не знімав, там люди купаються, мені не можна знімати.
Зараз план такий, зараз буду шукати Wi-Fi. Посижу, подивлюся, де ці настоящі гейзери знаходяться, тому що ті, що я бачив, то взагалі якісь не гейзери. Таке враження, що там сидять спеціально обучені черепахи і придять для туристів. <laughs> Потім зберуся з мислями, вирішу, куди я далі піду, і по ходу руху буду шукати ночліг.
О, так, сьогодні вирішив заночувати на зупинці. Близько 9 години вечора я тут зупинився і проспав, чесно кажучи. Думав встати раніше, а умився росою, <laughs> не хотів тратити ту воду, яка в мене є. Ось поснідав, трошки пройшовся і бачу, вигляд став в мене більш-менш нормальний. Зараз оце зніму відео, бистренько зберуся і підемо почапаємо далі, тому що часу мало. Я хочу дуже багато побачити. До речі, маю такий дуже зручний карімат. Займає дуже мало місця в рюкзаку. Для такого туриста, як я, це просто золото, не карімат. Так, все, спакувався, всі лишні речі на рюкзак, що в рюкзак, що на рюкзак. І йдемо далі. Ой, <clears throat> не робити можна жити, а не жерти можна вмерти. Потрошки підходжу до того місця, яке тут називають Теплий океан. Це термальне озеро, яке знаходиться дуже близько до океану. <clears throat> Тому так називається Теплий океан. Не можу пройти повз, хоч ногу, та я вмочу туди. Спробую, наскільки він теплий, цей океан. Тепліше, чим звичайно, чи ні. Так, все, з Богом, пробуємо. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. <laughs> Я в натурі теплий. Я не знаю, як так. Ну, отако вкрай підпливаєш далі, він прохладний. Я піду ще раз покупаюся.
І скажу, дійсно не обманули. Цікаво тим, що хвиля підходить, холодна водичка, хвиля уходить, тепленька водичка. І на цьому контрасті ти відчуваєш, що дійсно тепло, що тут не обманули. Не даремно сюди прийшов, отримав те, що хотів, не даремно. І безплатно. Такий от доволі крутий підйом. Звідти. Ну нічого, помаленьку, помаленьку дійдемо. Приземлився я в Лісабоні, поки летів, видаляв трошки непотрібного відео і фото, з'явилося більше місця. Так як тут внутрішні перельоти, не прийдеться проходити ніяких контролів, нічого, зараз 3 хвилинки, я буду вже на вулиці. Ну ось так іду по Лісабону, в принципі, що в нас, що в них, нічого надзвичайного далеко від центру міста немає. Ну, <clears throat> в принципі, парком задоволений. Вечерю маю. Можна йти далі.
Після того, як прокинувся, потрібно швиденько побігти і знайти громадський туалет. Що я зараз і роблю. Отак потрошки-потрошки поїздка моя добігає до завершення. Літак через 2,5 години, і я помаленьку рухаюся в сторону аеропорту. 9:45 ранку я прийшов трошки раніше, ніж планував, тому я думаю, запишу таке коротеньке відео. Що ж, підіб'ю підсумки. Лісабон дуже цікаве місто, запам'ятається мені крутими підйомами, крутими спусками, цікавою архітектурою, будинками в різнокольоровій плитці. Запам'ятається тим, що мені серед білого дня вчора разів 6 підходили і пропонували купити гашиш. Шкода лише, що в мене було дуже мало пам'яті на телефоні, і я не зміг все зняти, так як економлю, тому що невідомо, що буде далі. Ну що ж, а я і піду проходити паспортний контроль, проходити реєстрацію на рейс і летіти далі, летіти додому, летіти в Київ. Сьогодні в мене має бути два перельоти в Франкфурт, і з Франкфурта я маю полетіти в Київ. Ввечері я вже буду вдома.
Так, ну що ж, в гостях добре, а дома краще. Я вже в Києві. В Києві сніжок. Якщо бачите, не бачите, не знаю. В Києві сніг. Як казав Шевченко, і чужого не учайтесь, і свого не цурайтесь.